Мамина казка про працьовиту бджілку. На залитій сонцем галявині, серед яскравих і ароматних квітів, літала маленька бджілка. До неї підлетіла муха. Добре тобі. Ти цілий день проводиш серед гарних квітів, насолоджуючись їх ароматом. А ось я тільки на смітнику літаю, нічого приємного в житті не бачу. Бджілці стало шкода муху. Полетіли зі мною, і я покажу тобі всі радощі бджолиного життя, посміхнулася бджола. Полетіли, радісно відповіла муха. І вдвох вони зникли у весняному буянні кольорів. Пролітавши цілий день, бджілка і муха сіли на листочок відпочити. Ну, як тобі, муха? Сподобалось? Тепер ти, напевно, ще більше хочеш бути такою, як ми. Муха насупилась і відповіла. Знаєш, бджілко, літати серед квітів цікаво і приємно. Але якось занадто важко збирати пилок і відносити його у вулик, зітхнувши, відповіла муха. Полечу-но я краще на свій смітник. Хоч там і жахливий сморід, проте трудитися не треба. Бджілка дивилася вслід мусі, яка відлітала все далі, і думала: краще я буду працювати, зате і вулику користь буде, і не на смітнику життя проведу. Кінець казки.